Ну, а це сорт, від якого я все ще чекаю квітування. Не в минулому році, ні в цьому він все ж таки в мене не заквітував. Буду дивитися, що там в горщиках, але горщиків теж залишилось тільки два. І ви зрозуміли, що це сама низька, як було заявлено, гортензія Граундбрейкер. Не знаю, чому вона не квітує. Наскільки я знаю, вона не квітує не тільки в мене. На жаль. Тож, дамо їй ще рік, можливо, їй ще треба подумати. Знаєте, туга думка така якась. В минулих своїх відео не зупинялась так ретельно на сорті Геркулес. Чому? Тому що я вважаю, що в цьому році мій кущик не показовий. Можливо, забагато я залишила паганів, можливо, тому що він пересаджений в минулому році був. Ну, в минулому році в горщику він квітував краще. Є в мене зараз саджанці на продаж. Ну,